Називін дбає про слизову носа при нежиттю. Називін.
Аполлон, Бред Піт, Супермен.
Дякую, Лесь, так приємно.
А ти тут до чого? Я просто перерахувала, ким в цьому раунді можуть бути наші учасники. Раунд називається «Хто я?». Перед вами дві картини, і там десь посередині, чи збоку, чи нижче, чи вище, така невелика дзюрочка. Виходить по одному учаснику з кожної команди, вставляє свою голову в цю дюру і намагається дізнатися, хто ж він такий. То можуть бути різні персонажі – актори, співаки, навіть політики. Учасник може ставити будь-які запитання своїй команді. Команда відповідає тільки так або ні. Підказувати Амадор заборонено. Дозвольте запросити на цю сцену чарівного учасника з чоловічої команди. Ой, що ж я таке кажу?
Кого?
Там його нема.
Є, кажи,
Богданович, виходь.
Я?
Ти?
Давай, друже, давай!
Покажіть на всю країну, які в нас розумні водії.
І гарні, і сильні.
Давай, розумні! Розумні! Давай, розумні! Побажаєш мені удачі? Побажаєш мені удачі?
Бажаю
удачі. І що?
Диви, нерозлучники.
Такий красивий.
Леся, гепни його.
Леся, виходь за нього заміж.
А куди голову вставляє? Дивись.
Сюди. Тако легенько.
О, воно не влізає тут.
Вибачте, можна трошки ширшу дирку прорізати?
Та ні, нормально.
Ширшу дирку прорізати.
Нормально? Готові?
Так.
Час пішов.
Я живе?
Ні.
Я мертве?
Ні.
Я вмію танцювати брейкданс?
Ні.
Я чоловік?
Так.
Так.
Не кажіть живе, воно живе.
Я жінка?
Ні.
Ні.
Воно живе.
Добре, я герой чогось може?
Так.
Реально людина чи нереально?
Фільму?
Ні.
Прям герой? Герой?
Так.
Але це назва актора.
Ні.
Це прям назва персонажа.
Так.
А, так.
Так чи ні?
Так, так, так.
Ну то кажіть, я ходжу до церкви а ні, то не то. Я просто на колінах стою.
Ну нічого, давай.
Я, якщо персонаж це голівудське щось?
Ні.
Українське?
Так.
Що?
Що?
Ну.
Я мультик?
Так.
І мультик також.
Я казка?
Так.
Я Олександра Заріцька?
Ні. Та ну.
Казка українська? Котигорошко?
Ні.
Гуси лебіді?
Ні.
Ні, близько,
Івасик Телесик?
Так.
Він все знає.
Крутий дядько.
Він все знає. Я не знаю.
Я не знала, що такий розумний в мене водій.
Красавчик.
Тільки не на ту команду грає мій водій.
Богданович, молодець.
Пішов на місце став.
Грать за нас.
Я королева ночі.
Я так і знала. Оля!
Я просто бачив, що хочеться.
Боже, яке малесеньке.
О, та яке малесеньке.
Ну, таке Отаке малесеньке.
Майже ніс у ніс. Майже ні. А якщо без підборів, то точно ніс у ніс.
Оля, тільки поверни його.
Куди ми з тобою підемо?
Сюди.
Оль, треба лице вставляти.
Оль, я як матча на банановому. Спочатку не подобаюсь, потім теж не подобаюсь.
Блін.
Так, щоб мікрофончик там був, добре?
Добре.
Є.
Це голову засовуй, не руки.
Готові?
Готові.
Поїхали.
Я жива чи мертва? Жива?
Так.
Жива. Я чоловік чи жінка? Чоловік.
Так.
Да.
Чоловік. Я реальний персонаж?
Так.
Так.
Я з фільму?
Ні.
Я політик?
Ні.
Ні.
Я персонаж?
Ні.
Я співак?
Ні.
Ні.
Я актор?
Ні.
Ні.
Господі.
Що ще, які професії?
Тихо, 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 тихо.
Так, подожди. Я... Так, живий персонаж. Звідки я?
Даш.
Господі, боже мой, я не з кіно, не з історії?
Та чухається.
Ні.
Ні.
Я поет?
Ні.
Я письменник?
Ні.
Я, може, полководець?
Ні.
Може, я гетьман?
Ні.
Хто я? Хто я? Покажи щось.
Тихо.
Зовсім не те, да?
Тихо.
Так, добре. Подожди. Я брюнет.
Ні.
Так, чоловік, так?
Так.
Я не знаю, я затупила. Так, що? Так, історичний персонаж?
Ні. Ні.
Кіноактор? Ні.
Ні.
Співак? Ні.
Ні.
Пам'ятник?
Ні.
Блін, а хто я?
Ну ще які...
Ну я не знаю, підкажіть щось. Та все.
Давайте я піду. Дайте, можна я піду?
Але туди само.
Да.
Спортсмен.
Та ну звідки це?
І хто це там повинен бути?
То мене треба було слати.
Андрій Ярмоленко.
Вони мені постійно.
Я б це ніколи...
Не кажи це, не кажи. Це Андрій Ярмоленко, Оля.
Треба знати героя обличчя.
Це Андрій Ярмоленко, український футболіст. Вибачте, пане Андрію, ми вас не вгадали наступного разу. А ви теж не завжди забиваєте, якщо що.
Вибачте, пане Андрію, але я навіть не знала, що ви є на світі.
Отже, чоловіки, вітаю!
Дякуємо, дякуємо.
60 секунд вам на то знадобилося. Вітаю.
Пане суддя!
Так.
Пане суддя!
Так.
Це несправедливо!
Дійсно, Олю.
Кожна дитина знає.
Я б хотів подивитися на вас, коли б ви вгадували Івасика Телесика, Олю, 3 дні.
Нормально було б.
Бо тому що Іван Телесик це...
Іван Телесик.
Іван Телесик то син Івасика.
Іван Телесик.
Чи батько?
Телесик.
Батько Івасика.
Але хто такий Андрій Ярмоленко, я знати не знаю.
Олю.
Ну, я вважаю, що
Ти собі копаєш і копаєш, копаєш і копаєш.
Оля Полякова, якщо ви вважаєте себе справжньою українкою і не знаєте, хто капітан збірної України з футболу, то то проблема не збірної України з футболу. І це перемога чоловіків!
Кар'єрний ліфт, ліфт.
Мужики! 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 Пацани, а є у когось крем від роздратування, щоб помазати трохи їх?
Отакий, знаєш, типу.
Дуже щось роздратовані.
Я бачу Богданович, який водій маршрутки моєї, я нагадаю.
Був, я б сказала.
Дуже сильно смішно жартує.
Ти ще до мене на колінах приповзеш.
Що? Я на колінах приповзу?
Я йому куплю маршрутку.
До тебе?
На коліна, на коліна.
Але якщо навіть
Та ти мене біля карбюратора будеш повзати, біля тормозних колодок кожен божий день.
А я що по-твоєму роблю тепер?
О,
Запитання звучить так. Скільки відсотків жінок не сміються над жартами коханого, якщо їм дійсно не смішно?
Це як з імітацією оргазму, тільки навпаки.
Покажи цифрами.
Дивіться, по-перше, якщо люблять, то сміються.
Ні.
Да.
Ні.
Да.
Ні.
Да.
Якщо люблять, навпаки, якщо люблять, то не сміються.
Дивись, хоча
А ти коли людину не знаєш, ти такий, а, ти такий класний.
Скажіть, будь ласка.
Ну да, а кохання ти кажеш, може зупинись уже.
Ну да,
Все, час вийшов, відповідайте.
Вийшов. Ми беремо додаткову хвилину.
Вийшов час. Вийшов, борщ википів, качка згоріла.
Давай по старій схемі. Відпрацьовано попередній Ну, ти кажеш, ми погоджуємося.
48, ні?
42.
42?
42?
Ну, не, думаю, що більше, якщо чесно.
Давай, якщо
Так, давай половину. Половину, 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 половину. Рішили.
Жіночі помилки діляться на два типи: каре і чуб. Ніхто мене там не любить, зрозумів. Значить,
Ніхто не посміявся, а ми тебе любимо.
Не перегравайте, пацани, не перегравайте. Не, не.
Я не догнала просто.
Добре, 52%.
Скільки? 52% я приймаю цю відповідь. 52% сказав капітан команди чоловіків. Увага на екран. Опа!
Ну, хотілося сказати 42.
А ти казав 40!
А ти казав, а він 40 сказав.
Пане суддя.
Отже, чоловіки не отримують бонусу 1000, нагадую. Гарна новина для дівчат, але В них вже 7 тисяч гривень.
Скільки?
Мужики!
І на тому я дякую. І це ми ще навіть не напружувались. Зараз як напружимось. Зараз почнемо вигравати по-справжньому.
В последнем конкурсе их сделаем.
Просто, ну, я не знаю, що пішло не так. Що пішло не так?
Мужики! Мужики! Мужики!